Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка розповість про плани вищих сил стосовно вашого майбутнього. Про що ви ще не знаєте? Давайте послухаємо нашу свічечку. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Що ж, давайте дізнаємось про плани вищих сил, про що вони сьогодні вам скажуть, про що буде пророкувати свічечка, яку інформацію вона принесе з вашого майбутнього. Ну, дивіться, от як наче ваші припущення відходять в сторону, і на їх місце йдуть інші можливості, інші перспективи, зовсім інші обставини. Трішечки буде вас злити ця ситуація. Знаєте, це коли ви хочете чогось визначеного, конкретного, коли ви знаєте, чого ви хочете. А тут обставини будуть змінюватися, буде змінюватися траєкторія вашого руху, буде знайомити вас з чимось новим. І нічого ви з цим зробити не зможете. Дуже багато, звісно, ідей на ближчий час, але ви зрозумієте, що вони не перспективні. Трішечки ви зробили помилку. Ви й подумати не могли, що опинитесь в такій ситуації. Тому заздалегідь бути впевненими в тому, що ваші плани не спрацюють, тут трішечки буде неправильно. Тут говориться про те, що найближчий період часу ви почнете розуміти, що змінюється стиль, змінюється сенс, змінюються життєві устої, життєві обставини змінюються.
Потрібно буде переключатися. Якось змінюються умови життя, змінюються перспективи, ресурси. Вам потрібно буде переглядати, проаналізувати, відмовитися від одного на користь чогось іншого. Тут радикальні зміни на вас чекають, і свічечка вас попереджає про те, що не те, що вона заставляє вас напружуватися, ні. Хвилюватися не потрібно, просто свічка говорить про те, що все може змінитися. Скоро будуть зміни. Тут також якісь змальовуються напружені відносини, надія, спроба якось налагодити відносини з цією людиною, є якісь труднощі. І у підсумку це все поверне вас в зовсім іншому направленні, коли ви втомитеся, коли вам надоїсть це все терпіти, будете робити крок в сторону, відкриваючи для себе новий шлях руху, без цих проблем. Ви втомилися, не можете і дороги розійдуться. Недостатньо сил. Ви багато дали шансів для того, щоб налагодити відносини, але сенсу немає, тому будете повертати в іншому направленні. Якщо надія раніше була і ви вірили, що щось зміниться, то тут зараз ви бачите, що ні. Ви зупините ці хвилювання, ці переживання, зробивши крок в сторону, ви підете іншою дорогою. Тут також будете закривати якісь двері, вийде, будете радіти чомусь, що ви її закрили. Ключик. Ви знайшли ключик, звільнитися від чого закрили, так і радієте, нарешті щось завершилося. Зараз подивимося, з чим це пов'язано. Тут також якась ситуація минулого, як наче по замкнутому колу, і довго-довго щось роками тягнулося, і виходу як з болота не було.
Але от час, як дорога, як шлях, і проходячи цей проміжок часу, якраз таки ви доходите до цього ключика, коли ви його отримуєте для того, щоб завершити, змінити обстановку в вашому житті, якась затягнувша ситуація, можливо, в когось це програються суди, для когось це можуть програтися відносини, якась, наприклад, подія, ситуація трішки неприємна, вона напружує вас, і ви ніяк не могли покінчити з цим. Якісь конфліктні ситуації, роз'яснення, прояснення. Для когось це, ще раз повторюсь, можуть бути суди. Ключик, час пройшов, і ви дійшли до цього ключика. Тепер ви маєте право закрити ці двері раз і назавжди, звільнити свій простір від того, що довго вас хвилювало. Нові можливості, бачите? Подивіться, ви підіймаєтесь, робите великий крок, різкий підйом, зліт, прорив, але в руках у вас ресурси, кубок. Ви тримаєте кубок в руках. І стоїть він на дзеркальці, на зміні. Нові можливості дозволять вам якось, можливо, в кар'єрі, можливо, в роботі, якийсь зробити стрибок, прорив, але знову ж таки через нові можливості, якісь ресурси, які опиняться в ваших руках. Ви як начебто знайшли цей кубок, отримали його в нагороду, у вас вийшло, ви наткнулися на нього, а значить, це вдача, це шанс, чому б і ні? Можливо, в особистому житті, можливо, в особистих планах зробити стрибок, щось думали, щось планували, але ніяк не виходило. А тут раз і прорив. Будете досягати бажаного, підійматися нагору, вирішувати якісь, не знаю, задачі, які ви проходили з легкістю, просто з проривом. Тут говориться про ваше коло спілкування. Знаєте, багато чого стане на свої місця. Дуже багато чого.
На багато питань люди, які створювали коло вашого спілкування, ви отримаєте відповіді. Відповіді на свої запитання, пов'язані з якимись персонажами. Вам залишиться зробити просто висновки. Дивіться, як я бачу, як показує свічечка. Ви будете приймати рішення, позицію будете займати. От ви захочете залишитися в цьому колі, але при цьому не наближатися, знаходити контакт з усіма однаково. Багато не повинно бути і близько не повинно бути. Ось таке рішення ви приймете. І на той момент буде вам здаватися, що це саме мудре рішення. А там далі життя покаже, ви будете задоволені, ви будете щасливі від тієї ідеї, яка прийшла в той момент, вона і привела вас до прийняття рішення. З'явилася, ви бачите те, що відбувається, це буде мати відношення до персонажів в вашому оточенні, і ви будете впевнені в тому, що це єдине вірне рішення. І воно буде вірним на той момент. Що можу сказати? Тут, звісно, тут зміна, і тут показує, і тут показує, поворот, зміна, місток, будуть ці зміни, але чомусь вони будуть вам боляче даватися. Цю ситуацію болючих відчуттів, вона буде як наче причиною цього люди. Люди, на які ви, можливо, спираєтеся або розраховуєте, і вони будуть перешкодою, можливо, не зрозуміють вас. Можливо, щось таке, що ви просто не будете одне одного розуміти. Таке відчуття, що у вас буде непорозуміння, як наче ви не цього хотіли, чи вони не цього хотіли від вас. Те, що буде подобатися вам, ними буде не сприйматися. Ці зміни будуть відбуватися однозначно, але непорозуміння і непідтримка ту, яку ви чекали від цих людей, ви не отримаєте.
Для вас це буде важким, болючим. Вам хотілося, щоб вам протягнули руку допомоги. Але люди будуть дивно себе поводити. Але свічечка говорить, що і їх можна зрозуміти, що не так вони собі уявляли майбутнє. Це можуть бути і ваші близькі люди, і ваші родичі, і ваші батьки, і ваші діти, ваші брати і сестри. Просто таке непорозуміння стане причиною болючих змін, як наче ви отримали ці болючі зміни через простуду якусь. І ці зміни, вони трапляться в будь-якому випадку. І тільки трапившись ці зміни, вони покажуть всю свою красу, розкриються, і коли це всі побачать, тільки потім все якось буде вкладатися. Але сам процес трансформації і змін буде важкий. Важкий, тому що вас не завжди будуть розуміти, не завжди будуть підтримувати, але йти цим місточком змін ви не відмовитеся. Приймати все те, що будете отримувати від обставин. Що ще хочу сказати? Тут ваше особисте життя. Це велике серце, яке натерпілося, настраждалося і хоче, щоб наступив, щоб прийшов сонячний день. Сонячна атмосфера увійшла у ваш простір. Хочеться радощів, хочеться кохання, хочеться спокою, хочеться затишку. От саме в цьому сенсі, в цій сфері. І тут дуже серйозно ви будете задумуватися стосовно, можливо, відносин з вашим партнером. І будете прибирати те, що створює дискомфорт, що є гострі кути. І знаєте, що я вам скажу? Свічечка зазвичай чітко відчуває, і вона змалювала, що от ви доходите до визначеної крапочки, так? Цьому вже і час прийшов, це вже й закінчується, але обставини потребують від вас якихось змін. І ці зміни ви будете вносити своїми ж руками. Тому що, розуміючи, якщо ви цю ситуацію не зміните самі, то потім буде пізно або цей момент не наступить ніколи. Тому ви будете прикладати зусилля, і ці гострі кути, які є, гострі моменти, які є, як би важко вам не було, і як би у вас не теплілася надія, що, можливо, саме собою все вирішиться, і розумієте ви, що вже нічого не зміниться, але надія є, ви будете виривати, виривати оці коріння, цей бур'ян в просторі, в сфері ваших відносин. Ви будете його виривати, видьоргувати. Знаєте, от коли людина працює, але не знає, який буде результат. І по справедливості ви повинні прибрати ці сорняки для того, щоб щось нове народилося або відродилося. Щось хороше відродилося. А ці сорняки, вони заважали. Тому, знаєте як, кожен дивіться по своїй ситуації, звісно, але сміття прибираємо, простір розчищаємо. Потрібно хотіти затишку, комфорту, щастя, волі, надійності, можливо, звичка, але потрібно пропрацювати це все, відпрацювати, закінчити з цим всім. І важкі відносини, хто знаходився у важких відносинах, і ваші старання не привели ні до чого хорошого, розумієте? І окрім надії, віри, нічого більше не залишається. Ви скажете, що ви так більше не хочете, ви все зробили, і пора з цим закінчувати.
Відливочка все ж таки вона загальна, вона для всіх. В кожного, звісно, своя ситуація. І тут не говориться про те, що саме взяти у вас все прекрасно, все добре, все хороше, а тут відливочка говорить, що там буде розрив. Буде розрив того і викорінення того, що є важкість. Є важкість, і цю задачу потрібно вирішити. Чого б це вам цього не коштувало? Тому що потім цього шансу може і не бути. Коли ви прийдете до розуміння того, що цим потрібно зайнятися тут і зараз. І якщо відносини токсичні, якщо у відносинах немає майбутнього, то ради того, щоб на цьому місці відродило щось нове, народило щось нове, щось краще, щось світле, ви повинні з цим покінчити. Розумієте, про що я говорю? Про це тут мова. І будуть умови. Будуть умови видвинуті в ваших відносинах, як закон з вашої сторони, і ви повинні, мабуть, змиритися з цим, що ви не хочете, щоб так продовжувалося. І настільки це буде чітко і ясно вами виражено, що, повірте мені, до цієї людини дойде. От до такого розуміння ви прийдете. До цього підведе вас Всесвіт, до цього підведуть вас вищі сили. Розумієте? Просто потрібно очистити ваш простір від всього цього негативу. Тільки для тих, в кого відносини, мають проблеми. Їх потрібно або спасати, або ж ні. У вас через дорогу буде якась поїздка, трапиться дорога, дорога і дорога, поїхали і приїхали в дорогу. І ця дорога, вона стане причиною початка нового проекту. І такого крупного проекту, якого сьогодні ви і уявити собі не можете. Ви навіть не представляєте, про що йде мова зараз. І зробивши цю дорогу, ви опинитеся там, де буде інформація, яка застрягне, як черв'ячок в вашій голові, з чимось ви познайомитесь, з якимись новими можливостями і захочете спробувати.
У вас вийде. І у вас вийде. Щось таке, що буде укріплювати вашу впевненість в собі. От ви можете, ви зможете, і це зробить вас ще міцнішими. Почва під ногах буде міцнішою, вона буде укріплюватися. Це такі робочі моменти тут змалювалися. Це кар'єра ваша, це бізнес. Це може бути відкриття чогось конкретного, де ви самі собі хазяїн і впевнені в завтрашньому дні. Це буде надавати вам сили і надавати вам впевненості. Це щось дуже крупне, щось дуже серйозне. І причиною цьому буде дорога, яку ви зробите. А реалізувавши цей проект, у вас зовсім зміниться стиль життя. Обставини навколо вас, життєві обставини, вони зміняться. І тут висота, тут не те, щоб, а якось зліт, підйом якийсь трапиться. І, як я вже говорила, навіть ваші мрії і цілі будуть змінюватися на більш високі, більш перспективні і більш міцні, більш сильні. Так, такою є сьогодні відливочка, і я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювалися тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.